Відео, будь ласка, для татка. От як таке відео не зняти? Вон повно посилок під відео стоїть. Но не всі ми знімаємо під відео, бо дуже багато. Но коли пишуть відео, будь ласка, для тата, будь ласка. Так. Так. Ага, дивимося. Тут є якась мідь, напевно. Тут є Дніпро-М. Передаємо вітання, підписники передають вітання. Я закреслив, хто, не можу зараз сказати. Так, дивіться, круг це зачисні круги від Дніпро-М. Дякую. Є листочок і є щось ось сказано. Дивіться, ось такий метал. Це написано на аналіз. Ось такий кусочок зробимо. І тут, напевно, треба висипати. Знаєте, жми паузу, зараз ми в тазик це все висипемо. Так, що ми маємо? Ми маємо по латуньки 938 грам, покажи. 938. Людина написала латунь 930 грам. Мідь 850 грам. Зараз ми дивимося. Мідь 850 грам. 860 маємо. Супер. Дивіться, по алюмінію ми висипали. Написала людина 3,9. Дивіться, маємо 4 кілограма. Можеш показати алюміній, який гарненький. Тик-тик. Потім, що ми з подарунків? Ми з подарунків ще знайшли, випав маркер від Дніпро-М. Супер, ви найкращі. Так, це ми ставимо подаруночки тут. Є аналіз. Давайте, напевно, давайте, дивіться, є ще контакти немагнітні, зараз ми їх зважимо. Нажми паузу, візьмемо прибор і стрельнемо. Ми то аналіз зробили, але тут немає що його робити. Дивіться. Думаю, зачухаю, зроблю аналіз. Це титан. Титан. Ось така біла іскра. Він легенький і біла іскра. А зараз ми зважимо контакти. Так, ми маємо не магніт, не магніт. Зараз я висиплю. Не магніт — це контакти, бо всі пишуть, що за немагніт, що за немагніт. Це срібні контакти. Дивіться, написано 31 грам, є 39, 31, рахуємо 31. То це не магніт, ми кидаємо в немагніт. А тепер ми маємо 0 і магніт. Магніт. Контакти магнітні. Питань до них немає. Написано 9 грам. Є 7,89 по факту. Тут нічого нема. Ну, 7,89. Так і запишемо. А зараз ми порахуємо і скажемо, скільки це коштів. Ми також маємо три смайлика. Смайлики ми любимо. Дивіться, загальна сума вийшла 1304 гривні. І людина за доставку, якщо я не помиляюся, заплатила 125 гривень. Ну, я тако гляну. Да, 125 гривень заплатила за доставку. Ну, як на мене, нормально. Люблю вас, ви найкраще, а ми погнали працювати далі.